Ой, поїду, завезу, завезу поїду. Вона вельми хотіла жовтих квіток, то хай будуть їй жовті квітки. Вони гарно цвітуть, поїду завезу зараз. Катю, що ти тут робиш?
Та дивлюсь, тут он якесь таке зілля, і підживить трохи треба, бо якесь таке трошечки вже прив'явше. А ви що так?
А, гребешся, як завжди в тому квітнику гребешся. Ти вельми хотіла жовтих квіток, то он дона.
Та які квітки?
Ну, я не знаю, які вони там виростуть, не виростуть, я не знаю, але вони жовті, а це чорнобривці, то вони хвайно будуть цвісти.
Я не люблю чорнобривці, ви що? Я не люблю їх запах, не люблю чорнобривців.
Ну, то що ж я знала, любиш ти чи не любиш, ти хотіла жовтих, де я тобі привезла жовтих.
Ну, жовті, то у мене он трошечки он тюльпанчик жовтий зацвів, та й нехай буде.
Ну, маєш посадить, хай ростуть, хай ростуть, я вже буду йти, ну.
Добре, лишайте, я десь їх уже посаджу за забором.
Ой, Катю, дивись но, диви но, вельмо ти погано рози пообрізала, подивись но, які воно патики.
Та я все добре пообрізала. Я добре пообрізала ті рози, вони такі гарненькі були, такі кущі. Але ж я їх тоді пообрізала, після того мороз же ж вдарив, як я їх пообрізала. Да й все, да й вони попримерзали, да й таке он получилося трохи, що таке торчить.
Ну, то возьми, пообрізай, оце во позабирай, то ж воно ж не треба, на що ж воно?
То я бачила, то я його потім пообрізаю.
Ох, а диви, ну скільки тлі воно в тебе тут во на розах. Воно подивись, оно, подивись, ну скільки тлі. Ото на тому пагінцю, ото тля тамо.
Ну то що ж як тля?
То що ж ти покропить його не можеш, то ж візьми покропи, то ж ти ж дома.
Дивіться, вон якась погода така, не знаю, чи то дощ, чи то буде сонце, чи то що вже сьогодні буде за погода. Де й не знаю, не можу покропити. Що ж я покроплю, зараз його якесь от кіло подрипає. Де й пропаде те, що покропила, то я не кроплю, я бачила, що тля.
Ой, ой. А зілля в тебе скільки тут, ох, вообще зілля так. І воно, дивись, воно понад хатою, воно росте зілля теж. Оце во, його треба прибрати, оце во все, оце во треба прибрати, бо воно зараз розростеться, повисипається, треба поприбирати.
Та знаю я, що зілля бачила. Це он якраз докопала, це все поприбирала, де й буду вже прибирати в квітнику, вже буду забирати це зілля. Бо це таке зілля, воно таке вкоренисте, там треба з коренем вибирати, його ж так просто не посапаєш.
А це що то бачу, ти тому горіха посадила чи що?
Да, горішка посадила вчора.
На що тобі той горіх?
Ну як нащо? Ну буде горіх рости, будуть горішки. Я люблю, щоб горіхи були і в торти в якісь чи в випічку додам.
Ох, то ж з нього тільки листя да тіньок, да нічого рости в тебе там не буде.
Та там і так нічого не росте. Я спеціально вибирала місце, щоб там його посадити, там в мене тільки м'ята росте, і таке, я там ще, може, потім якусь петрушечку посію. Там і так нічого не росте. То в куточку я собі його там посадила з краєчку.
А воно, во, диви, ну, скільки у тебе ондово горіхів. Нащо це вони тобі?
А це в мене ще горішки були, да й вони такі вже трошечки попропадали. Я їх посадила, думаю, може виросте якийсь горішок. Якщо той не буде, то я якогось, може, тут виросте, де я візьму. А вони всі виросли, то я їх теж десь, може, посаджу, може, десь якесь в інше місце.
Ох, ото розсадник якийсь зробила.
Ой, то ж хороше, то ж то горішки.
А це що, це новий якийсь розсадник, да?
А це в мене тут гібіскус цвів, да висівся.
Да й нащо вони тобі? Що ти з ним будеш робити?
Він насіявся, я його не прибрала, воно собі повиростало. Тоже, може, хто з людей захоче собі, то я його роздам. Воно ж гарно таке цвіте.
Ой, куди ти їх посадиш? Куди ти їх посадиш? Їх ти ж багато, ой, повиривай, отако возьми, повиривай, воно ж легко виривається.
Та не буду я його виривати, хай буде, воно ж росте, воно гарно цвіте, я його десь, може, навіть при дорозі десь посаджу собі, а ні, може, хтось забере, як люди. Не буду я його рвати.
Ох, дивлюся, щавель у тебе вже такий, як лопухи. Що ти не могла його вирізати?
Та я його вже вирізала. Вам не треба?
Ні, мені не треба, в мене є. В мене файний щавель, такий здоровий, не хочу.
Та я вже ж кажу, що вирізала його. Я вже раз вирізала, а там трошечки лишила, а він собі такий розрісся. Я пізніше його теж там виріжу, а ні, то може трошки щось висіється, да й буде насіння.
А це що це у тебе так картошка вже посходила?
Да, отак уже, отак картопля посходила.
А чого ти її не подгорнеш? Її ж подгорнуть треба.
Та це вже ж я її підгорнула, вже два рази підгорнула.
Ой, то щось ти не так зробила, щось ти, мабуть, погано її посадила, що вона вже отака велика і вже так от тобі посходила. Це щось ти не так посадила її.
Все я правильно посадила, то в мене хороша картопля така.
Диви, скільки у тебе он до квіток по городу росте. Дивись, воно, квітки по городу у тебе поросли.
Я бачила, там понасівалися, мабуть, ті квітки, та й повиростали.
То треба їх якось чи прибрати, чи квітника там зроби, нащо тобі там той город? То зроби там квітки.
Нащо мені там квітник? Я потім десь звідти їх викопаю, да й пересаджу десь, де квіточки, а там хай собі буде грядочка ще.
Катю, а що це у тебе стільки зілля на городі? То ж ти цілими днями дома, ти ж на роботу не ходиш, ти ж вдома, то ж візьми його посапай, то ж його не треба тут вибирати крепко. Посапала, воно отака жара така, воно посохне, де посапала, воно буде чисте.
Слухайте, ви приїхали мені квіточок привезти, чи ви мені отут приїхали екзамен встроїть, що в мене так, і що в мене не так, і що в мене де росте? У мене росте так, як я хочу, і так, як я його садила. І зілля росте в мене там, де я хочу, щоб воно росло.
Та що ж ти психуєш, що ти кричиш? То ж я ж як лучше хочу, я ж тобі хочу показати, де щоб як лучше було тобі зробити. А ти кричиш, психуєш, не можна слова тобі сказати. Ой, поїду.